Доброго дня всім підписчикам, гостям каналу. Давно не знімав відео. Хотів поділитися новою такою покупкою. Трохи вітер, вибачайте, я думаю, що не сильно буде. Маю такі сокири. Це наша вже новітня, трохи українська. В Харкові заказував. Ну, ручку, звісно, переробив, бо вона тріскає, розсихається. Це ще дідова стара. Отака є постійна проблема. Ручки, ручки вибиваються. Надоїло мені, коротше, то все заказав. Отакий топор інтертуловський, давно вагався, ще по старій ціні дев'ятсот шістдесят гривень він вийшов. Бачу, обзорів на них майже немає, тільки той, ті менеджери чи хто знімають обзори на нього. Хотів показати, як він себе в роботі. сімдесят два сантиметри він має таку довжини повністю. Там пише кіла шістсот двадцять п'ять чи що. Ну, коротше, ця сокира себе дуже добре зарекомендувала. Ну, просто не знаю, чи вам так покажу. А от, ну, просто треба замах взяти з телефоном незручно. О, все, він же втріс. Втріс. О, є втріс. Дуже, ну, такий трошки сильніший, але просто то, що ця сокира виходить на ура проти старих. Вона їх коле, перевернули. Опа! Одним руком незручно. Вона хоче все-таки маху, вона не є така сильно важка, але... О, і розрубав. Не годен я і знімати. І цей. О, раз. Дивлюся на сокиру, не дивлюся на камеру. О. Вибили собі легенько. Ну, то правда, попав в цей. Ну, суть того, що дуже якісно, гарно рубає. Коли дрова на ура. Тепер зараз покажу цю сокиру. Кладемо, дуже гарний чехол, такий мені подобається. Хотів широкоугольний включити, але щось в мене широкоугольний, як в тумані, все погано виходить. Тепер беремо цю. Це наша українська. Вже не пам'ятаю, і сталь чи що писало. Бачите? І зусилля я набагато більше приклав по вазі, мені здається, вона важча. Але вона не робить. До неї треба дуже прикластися. І вона як застрягне в сучкове десь. Дуже важко її Ну, витягнути, коротше. Прямо таке. Ну тут треба, як то кажуть, конкретно приложитися. І то це навіть я, можна сказати, в половину. О, все. Вона, ну, не знаю, чи я так рубаю, чи просто, ну це дуб. Ну, тут деякі получаються, да. Ну, ця ще півбіди, вона, як то кажуть, розкосова така. Розкос має більший і лучше рубає. А ця більш така тонша. Ця стригне просто на ура. О, і так. А вибити її теж важко. Ну, коротше, хто вагається, кому надоїли оці всі. О. Ну, і все. Такий удар приложив, майже розрубався. І замах. Беру, звісно, вона боїться ударів. Потім як воно, ну, коли ти промазуєш, от теж рубає. Ну дуже оця сокира десь, певно, під кіло вісімсот до двох кіл має, ну дуже важка. Проти цієї це просто пір'їнка, от собі вона о, всередині цей. Ну, рубати просто одне задоволення. Вона вже його розколола. О, вилазить ідеально зроблено отакими щічками вдарив. Перебив засильно. Не годен гадати силу, деколи буває, що ну просто не. Дивіться, раз. Раз. Вже по ручці мажу, бо дивлюся в екран. Ну і мажеш. Нічого бачу так. Фокус. Зараз може наведе. Погано наводить. Ну, коротше, ніяких, ніяких вже жін... Ну, я думаю, що навіть би жінка справилась з таким сокиром. Є таке, де твердий дуб, де сучки. Раз. Ну. І тут ще треба, так як старінку, хлопць добити. Отакого плану. Хто думає, вагається, чи брати, чи не брати. Навіть при тім, що я мав цих дві, але кажу, дуже велика проблема з ручками. Дуже. Що по залізу? Брав, рубав, попадався мені цвях. Була тут, не знаю, чи так фокуса не годно навести зараз. О, то був хапнув цвях. На самісінькій горі ще є така заусенція і такий доволі добрий. І розрубало на ура. І цвях, і нічого не треба було підтягати. Отак то. Дуже, як то кажуть, зручно і легко рубати. Всім дякую за увагу.